Відбувався круглий стіл за участю науковців Національного агроекологічного університету та представників аграрного бізнесу корпорації «Сварог». Ця корпорація посідає одне із провідних місць на аграрному ринку України, займаючись виробництвом як продукції рослинництва, так і тваринництва. На сьогодні корпорація утримує на власних комплексах понад 14 тисяч поголів'я худоби. Тому в процесі обговорення напрямків розвитку інноваційного забезпечення конкурентоспроможності аграрного бізнесу актуальним було питання співпраці корпорації із Житомирським національним агроекологічним університетом щодо наукового забезпечення агровиробництва. Обговорювалося також питання цінового механізму у аграрній економіці і роль держави в цьому процесі, фінансової, бюджетної підтримки галузей агропромислового комплексу, запровадження екологічно чистого землеробства та інноваційних технологій у сільському господарстві.
Домовились про співпрацю у рамках діяльності університету. Насамперед, це як виробнича практика студентів всіх спеціальностей університету, це проведення спільних наукових досліджень як аспірантами, так і науково-педагогічним складом по тим чи іншим напрямкам, насамперед це в галузі технологій, рослинництва, в галузі технологій тваринництва, маркетингова діяльність і інші напрямки, які сьогодні проводять наукові дослідження наші вчені університету. Насамперед, я вважаю, що це <clears throat> виграє від такої співпраці студент і, звичайно, науково-педагогічний склад, в кінцевому результаті університет.